Не думаємо про такі речі, про важливу річ. Ми з вами не думаємо про те, якою серйозною проблемою після війни стане адаптація ветеранів. Нам здається, що от ветерани, соціальні програми, психологи, але насправді це цілий пласт, це цілий, я не знаю, сфера, сектор життя нашої країни, над яким потрібно буде працювати всім без винятку. На це повинні будуть працювати і Міністерство молоді спорту, Міністерство культури, Міністерство реінтеграції окупованих територій, Міністерство економіки буде працювати над тим, аби адаптувати ветеранів. Я трошечки досліджував це питання, це дуже важливе, складне питання. Потрібно буде створювати цілі, їх називають на деяких країнах, батальйони психологів, які будуть працювати з тими людьми, які повернулися з фронту. Тому що люди, які повернулися з фронту, вони взагалі інакше сприймають життя. Щоб ви розуміли, наприклад, в Америці проводяться спортивні змагання, спортивні змагання, а, от діти ветеранів, а, проводяться між ними спеціально окремі спортивні змагання. Тобто спортивні змагання, в яких беруть, беруть е, участь тільки винятково діти ветеранів. Для чого? Аби ця ветеранська ком'юніті, аби батьки могли між собою зустрічатися і спілкуватися. Тому що ветеранам спілкуватися з цивільними людьми, які не бачили війну на власні очі, дуже часто буває складно. Зараз ті люди, які повертаються в, е, до цивільного життя, можливо, після поранення, можливо, після, скажімо так, відставки, після демобілізації, вони зіштовхуються з такою штукою, яка називається, а, зараз я вам скажу, яка називається синдром післяфронтового знецінення. А, він накриває багатьох, він накриває майже усіх. От що таке синдром післяфронтового знецінення? Хочу вам зараз пояснити, аби ви зрозуміли, наскільки масштабною є дана проблема. Психологічна проблема адаптації ветеранів до цивільного життя. І зі мною на зв'язку Уляна Бонцьо, психолог. Пані Уляно, добрий вам день.
Добрий день.
Ну, той термін, який я зараз, той термін, який я зараз вжив, післяфронтового знецінення. Що це означає? Післяфронтове знецінення.
Це такий синдром, який зараз з'являється, він передбачає трохи інше сприйняття реальності. Так? Тобто те, що відбувалося з військовими на війні, це було важливо.
Угу. Так.
А коли вони повертаються до цивільного життя, оці такі турботи, побут, воно все сприймається як щось незначне, щось таке, що взагалі не потребує уваги, тому що воно вирішується дуже легко і просто, і витрачати на це зусилля не є сенсовним для тих, хто повертається з війни. Але складність, власне, в тому, що це процес адаптації до цивільного життя, тобто повернення до цивільного життя, і складність якраз заключається в тому, щоб оцей синдром подолати, тобто надати значення тому реальному життю цивільному, в яке повертається військовослужбовець.
Ну, знецінення мається на увазі е, військовий, який повернувся з фронту, починає знецінювати цивільне життя.
Саме так. Тобто, коли, угу.
Ну, наведіть приклади, щоб ми розуміли.
Тобто, коли, наприклад, військовослужбовець знаходиться на бойовому завданні, на території бойових своїх задач, то у нього є чіткі поставлені цілі, мета, до якої він йде, завдання, яке треба виконати. Коли ж він повертається в цивільне життя, якісь прості маніпуляції, типу похід в магазин за продуктами, чи вирішення своїх сімейних якихось задач, навіть просте таке, як відвести, наприклад, дитину в школу чи в садок, чи комунікація з рідними, все сприймається як щось таке, ем, що вже не має змісту. Так? Тобто не можуть вони надати зміст таким задачам, які в цивільному житті є важливими для цивільних людей. І коли е, вони повертаються до цивільного життя, військові, е, вони проходять таку собі ще, можна сказати, війну внутрішню, коли їм потрібно заново адаптовуватися до цього життя. І, на жаль, не всі з цим справляються і повертаються в зону бойових дій.
Тобто не може, їм здається, е, скажімо так, е, цивільне життя нецікавим і не, е, і неважливим?
Можна так схарактеризувати, але насправді все досить глибше і індивідуальніше. Є така закономірність, що якщо військовий до початку бойових дій, тобто до початку того, як він сам вирушив на свої бойові задачі, жив цікаве, наповнене життя, і воно для нього мало зміст, то цей синдром менш, менше його вражає.
Угу.
Так? Тобто е, йому хочеться повернутися в те життя, яке він жив до, так? Після демобілізації або в разі настання неможливості продовжити.
Де він був реалізований.
Можемо так та назвати, тобто де, де йому подобалось те, що він робить. Якщо ж до початку бойових дій були труднощі, складнощі, не подобалось те, що робив в цивільному житті, то велика ймовірність того, що адаптація буде проходити набагато складніше і може навіть не реалізуватися.
Пані Уляна, а які от ви можете, скажіть, які, е, а, по-перше, от мені стало цікаво, е, от піс, післяфронтове знецінення, це як е, частина посттравматичного синдрому воно виникає, чи ці е, поняття не пов'язані між собою?
Вони не обов'язково пов'язані, вони можуть бути пов'язані, знову ж таки, все дуже індивідуально. Це не закономірність, тобто не обов'язково, якщо є посттравматичний стресовий розлад, то буде постфронтове знецінення, але може бути теж як одною, одним з наслідків, одним з проявів.
Ну, добре, коли е, Військовий ветеран повертається з фронту, які є, скажімо так, етапи адаптації і як е, люди, його оточуючі, друзі, близькі, можуть допомогти йому пройти ці етапи? Я так розумію, і складність цих етапів різна.
Так, зазвичай механізм такий, що після повернення з, з бойових дій кожен військовий має пройти таку двотижневу реабілітацію, тобто не відразу повертатися до своїх якихось цивільних процесів, а побути ще в такому закритому середовищі, де він може отримати психологічну допомогу, фізіологічну, якщо це необхідно, медичну і так далі. І після того поступово повертатися до своєї сім'ї, до своєї родини. Дуже буде добре, якщо рідні зможуть навідувати от за цих два тижні, але короткостроково військового свого близького, для того, щоб він поступово повертався до свого цивільного життя. Що можуть зробити рідні, знову ж таки, дуже залежить від того, що відбулося з військовим, яка причина його демобілізації, повернення чи втрати можливості воювати. Але так, від рідних дуже багато е, залежить, тому що вони створюватимуть середовище, в якому людина повертатиметься до цивільного життя. І тут дуже важливо, е, не можу сказати, що терпимість, але все ж таки розуміння того, що відбулося з військовим, як реагувати на його прояви, куди звертатися за допомогою в разі якихось гострих, наприклад, проявів агресії, які бувають досить часто. І, відповідно, готуватися до цього повернення теж повинні всі близькі. Тобто людина не повернеться такою, як була, часто зовсім не такою повертаються, і рідні можуть бути до цього не готовими, якщо не будуть готуватися.
Слухайте, я чув, що от є військові, які, повертаючись з фронту перші тижні або навіть перші місяці, вони, е, перепрошую за сленгове слово, забивають на свої е, побутові потреби, на навіть гігієнічні е, потреби е, свого тіла елементарно. Їм це здається, це є, це є приклад е, е, постфронтового знецінення?
Саме так. Це, от, власне, один з проявів постфронтового знецінення, коли...
Тобто навіть не, от, те, що людина не слідкує за гігієною, це приклад постфронтового знецінення.
Ну, воно приблизно виглядає так, що військовий намагається так само слідкувати за своєю гігієною, як слідкував в зоні бойових дій. Ну, і це умовно відрізняється.
Ну так, там це ж протерся вологими серветками. Ну от нам, простим людям, поясніть, які емоції відчуває людина, яка після фронту а, повертається в цивільне життя, якими, якими фарбами, якими емоціями вона сприймає все, що відбувається навколо?
Ну, якщо ми говоримо про синдром постфронтового оцього знецінення, то це зазвичай байдужість.
Ну, от цей, так, от, людина повертається там, де була динаміка, вибухи, драйв, прориви, знищення, порятунок, евакуація. Що, як це все, через які емоції сприймається, що тут?
Дуже виглядає як байдужість або відсутність емоцій. Тобто це не завжди може бути, що йому все рівно, але може бути, ну як нема контрастів, так? Нема яскравості відчуттів, тобто нема відчуттів як таких, так? Ну, тобто нема реакцій на все, що відбувається навколо. І тому дуже часто це стає складністю для рідних, тому що їм здається, що вони роблять щось не так, або що людині потрібна термінова допомога. Це часто буває так, що триває, наприклад, два-три тижні, місяць, і потім стабілізовується, якщо немає провокацій до військового, тобто ніхто не вимагає від нього емоцій, а йому дають можливість їх набути заново.
Ну і ще скажіть, от для того ми розуміли, тут глядачі одразу пишуть, що значить війна – це наркотик. А, ну, я розумію, коли, наприклад, робота стає наркотиком, це цікаво заробляння грошей, чим більше грошей ти підсідаєш на це, там навіть для чиновників корупція – це наркотик, для когось спорт – це наркотик. Як війна, де смерть, вбивство, фізичні обмеження, нестача їжі, нестача гігієнічних потреб може бути наркотиком? В чому там конкретно, де оцей е, тригер, без чого людина не може жити? Що, от, що, що, що там от такого прямо?
Ну, по-перше, війна сприймається як робота. Знову ж таки, якщо робота може стати наркотиком, то якщо війна сприймається як робота, вона також може стати наркотиком.
Ну, на роботі я, наприклад, дивіться, на роботу я ходжу, і я відчуваю реалізацію, що мені вдалося виконати те завдання, не знаю, якесь е, досягнення, ми там, не знаю, виграли тендер, наприклад, в компанії. Я відчуваю, о, круто, я це зробив там, чи я заробив е, певну суму грошей, преміальні отримав. Тут я відчуваю, тут, знаєте, як е, заохо... я, я розумію, яке заохочення мені хочеться ще, ще, ще і ще. На війні чого хочеться ще, ще, і ще, і ще, якщо там навколо кров, бруд, смерть, сльози.
Ну, давайте почнемо з того, що конкретно в бойових діях воно не сприймається так, як ми це сприймаємо в цивільному житті. Тобто ми бачимо кров, ми бачимо втрати, смерть тут уже по факту. Коли це відбувається в процесі, це сприймається трохи по-іншому.
Так.
Так, вони потім це усвідомлюють, але в самому процесі це є виконання задач. І наркотиком стає те, щоб більше зробити, більше виконати поставлених задач, знищити ворога, знайти ворога. Все залежить від того, що яку задачу виконує військовослужбовець, але тут є ще такий додатковий фактор командної роботи, так? Тобто братерство, сестринство, так? Тобто коли вони знаходяться в тому середовищі, де у всіх однакові задачі, це дуже єднає, це створює таку атмосферу, і якщо Військовий себе реалізовує в тому середовищі, то йому хочеться ще і ще отримати цих відчуттів і емоцій, тому що вони дуже конкретні, точкові і виражені, так? Вони не є багатоформатні, як в цивільному житті. Тобто в цивільному житті ми виконуємо багато різних функцій, багато різних ролей і задач. У військовому житті на бойовій території вони виконують конкретні поставлені і відчуття зрозумілі, і зрозуміло, як отримати ці відчуття. Тобто ти впорався з задачею, круто, так? Ти не впорався, ти е, робиш все, щоб знову ну, пройти той шлях чи впоратися ще раз з цією задачею.
Мгм.
І це дуже е, таку викликає часом залежність. Це не закономірність, але так, це популярне явище серед військових отримувати такі, таку залежність від своєї роботи.
Дякую вам дуже, Уляно. Уляна Бонцьо, психолог, яка працює з військовими ветеранами та їх родинами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть страшно уявити, які емоції переживають військові, які е, повертаються сюди в мирне життя, а особливо ті, хто повертаються з полону, а особливо ті військові, які втратили своїх
Дуже дякуємо вам за включення. Гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.